І всім привіт! Мене звати Свят, ви на каналі SviatGames. Сьогодні я граю на один А на сервері, а ще з модом. З, з модами. Та ну, вертись, ти що, нормально?
Привіт, привіт, я мод, привіт, я мод, я мод.
Так. Тож, ми граємо на Forge. Давай, хто перший зробить це дерево, той красавчик. Ні, та не можна бити, ти що?
Я случайно, я случайно.
Я тебе. Ти мене вдарив, я тебе.
Я случайно тебе вдарив.
Давай, хто більше матиме колод, хто більше матиме колод, той виграв, давай.
А ти у мене будеш цей брати.
Ні, я свої ламаю, я оті стараюсь. Так, ось твоє, на, он там твоє.
Ти у мене забрала.
Я тобі твої три віддав там. О, я це стараюсь забрати. Ти мені гарненько так наніс. Так, я забираю, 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 забираю. Оп. Так, хілимось. Якщо е, треба їсти, треба хілитись. Не можна далі. Все. Е, так, відійди. Ха-ха-ха. Ні-ні-ні, так не можна робити. Ненормально.
А перший заліта, залітає на дерево, а то і виграв.
Так, стоп. Ти ламаєш чи що? Що ти робиш?
У мене є яблуко.
Так. А в мене є ти.
В смысле? Що? Я там как я дивився все. Посмієш мене скинути сюди.
Так, давай, давай, на рахунок три.
Що ти робиш?
Раз, два. Пригаємо. А в нас же немає від падіння, бо ми ж літати вміємо при виживанні. Ось, самі гляньте. А в мене яблуко є. Може, ми золоте яблуко зробити, до речі. Так. Давай, коротше, за мною. І лети за мною, лети за мною сюди, сюди, сюди.
А де ти?
Я ось, давай. Зачекай, як ти це робиш?
Що?
Давай без цього, я просто вмію.
Де? Який у тебе, е, на що у тебе спринт? Вода. Сам скачав цей мод і ще <laughs> вмієш ним пользуватись.
А я тільки сьогодні скачав той мод, якщо чесно. А. А. Ми як на літрах. Так. Давай, давай. Ти тут? Все, зупиняємось, зупиняємось. Стрибай на землю.
А де ти?
Я тут, бачиш? О, все, бачиш. О.
Блін, я, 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 як і що? Там, де багато дерев.
Дуже гарно ти пояснив все.
Деревня, деревня!
Село! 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 Деревня російську, село. Так, я перший залутаю. Картопля, їжа, хліб, все, все мені потрібно. Так. Я знаю, куди треба ле... Да, так, ні, ні.
Та ти що ти робиш?
А тут три діаманти! І ще й обсидіан. Я їжею поділюсь. За- Зато. О, тут пічки, до речі, я тобі пічку одну віддам потім, не, не переживай, не переживай. Мені дуже потрібно воно було.
Мені треба пічку.
Тут шість обсидіану. Тут шість, уявляєш? А то сіно, можеш сіно собі забрати. А у мене ліжко. У мене ліжко є, до речі. Вибач, це дуже потрібно було. Так, тримай. На. На. Сіно можеш забрати, там вже нічого не осталось. Там, до речі, три діаманти було, тобі так повезло. Та окей, окей, давай я тобі один діамант віддам. Типу, що ти, що ти робиш? Що ти робиш? Нащо? Нащо? Я не розумію. Окей, тримай.
Е, По приколу.
Хочеш діамант? На, тримай. Давай так, якщо воно згорить в лаві, то твої проблеми.
Ні, мені не треба.
Готовий? Один, два, три.
Ні! Ні!
Забрав? Забрав?
Нет. Геній.
На, тримай.
Сам винуватий. Ні, мені не треба вже ніч.
Все, тоді я забираю назад. Ну все, я, я тобі один віддав, тільки ти його щось не отримав, ну окей. А знаєш, скільки у нас обсидіану?
Бо ти його кинув лаву.
Ти знаєш, скільки у нас обсидіану?
Ні.
Шість. У нас шість обсидіану є. Дивись. Слухай, є така штука, як колесо фортуни, знаєш?
Я здох!
Знаєш колесо фортуни?
Ти мене цей... е, Телепортируй мене спочатку.
Давай так, зараз поставимо один діамант, якщо ми... У тебе є така штука, як ось це. До речі, порох підбирай, воно потрібно. Давай так, поставимо свої зараз один діамант, і якщо виграємо, то отримаємо назад третій. Якщо програємо, то втрачаємо ще другий діамант. Як тобі?
Ще раз, я нічого не понял.
Дивись, ставимо зараз на колесо фортуни один діамант. І ти кладеш, наприклад, я даю дві скриньки, і в один ти кладеш два діаманти, в інший ноль. І ми або програємо ще один діамант, або... Або трошки отримаємо. О, залізо. Я знайшов залізо. Знайди ліжко і просто лягай, будь ласка.
Шеф.
Тут. О, до речі, у нас одна скриня вже є. А я друге ліжко знайшов. Трим. Іди сюди. Так, я, я до тебе. У мене, у мене все.
Чекай.
На, тримай. На. Це моє. Ти можеш замість цього. Так, закрий двері. Двері вмій закривати. Так, ти вставай.
Все, подивись у сундук.
Так, давай.
Подивись у сундук. Подивись у сундук. Лоу.
Окей, давай так зараз. Ось цей сундук забирання, дивись. І ти зараз е, забери свою картоплю, вона нам не потрібна, по суті. Тримай. Так, окей, я тебе зрозумів. Тримай, раз, два. Дивись, що ми зараз робимо? М, Мені, до речі, п'ять заліза випало, круто. Зараз я даю тобі один діамант. Поклади скриню. А, ось скриню. <laughs> Непогано, так. Непогано. Так, ось друге ліжко, ну зараз на нього не лягай. Якраз ніч нам повезе. Так. Ого, круто, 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 вообще крутяк. Дивись, і другу скриньку ставимо от сюди. Тепер в цю я закидаю всі непотрібні речі.
А ти і тепер. Тепер мен.
І тепер дивись, я даю один діамант.
А, ні.
Якщо ми виграємо, і я дізна... просто склади діамант в одну з цих скриньок. Я, від... я не дивлюсь ось. Потім. І якщо я дізнаюсь в якійсь скринці, то ми отримаємо ще один діамант, ясно? Так, все поклав?
Да.
Я якщо що не бачу, навіть і за еф п'ять. Давай нижній. Ні. А ти собі забрав його?
Так, ладно, я, я, я тепер реально покладу. Я тепер реально покладу. Отверни.
Дякую за діамант. Так, я віддам тобі всі твої речі тепер. Чому три... Нащо було діамант красти? Скажи мені. На.
Я не крав, я хотів, я хотів пошутити.
Раз, два, три, чотири. Хліб твій, я тобі навіть віддам трошки свого. Трошки яблук віддам своїх. У мене там було дванадцять, тепер у мене вісім.
У мене було
У мене було дванадцять яблук. І двері.
дев'ять, скільки буде дев'ять, скільки дев'ять буде?
Нащо тобі двері?
<laughs> Я не знаю, у мене не було дверей. То твої двері. <laughs>
А і на тобі ще одна пічка, до речі. На. І оцей верстак.
Зачем мені пічку?
Треба, треба, так треба. Так. Так, лягай спати. Ти куди? Спати лягай, швидко.
О, давай всі свої гроші я лупе.
О, о, на тебе. Давай, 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 давай. О, як добре. Я навіть не хотів його вбивати. Я хотів подивитись на це. Ти що, блок поставити не можеш?
<laughs> Пів деревні подо- подаровано.
Ні, нормально, нормально. Лягай спати, лягай спати.
О, давай всі свої гроші.
Ч. <laughs>
Давай свої гроші, золото.
А, так. О, о, тут, тут у мене гість, у нас гість.
Що?
Давай сюди. Лягай спати ж, до мене тільки, до моєї квартири.
Який гість? Тут якийсь дан. А ти де?
О, я знаю, куди я йому.
Я не знаю, де твої.
Повернись, повернись на мене, повернись.
Ти де?
Ні, почекай, я хочу йому в одне місце. Ні, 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 відійди, відійди. Я хочу йому прямо туди. О, да. Ой, боляче це, мабуть, було. О. Чотири ліжка. Звідки у тебе чотири? Так. Давай, давай ми на цих двох ляжемо, давай, я посередині.
Ні.
Верстак, що тут верстак робить?
Я поставив.
Ні, я це розумію, ну нащо? До речі, ти знав, що на ліжках можна так при- підпригувати вище трошки?
Спи!
Давай я прямо буду нюхати дещо. Ні, ні, ні. Давай, давай, давай. Я нюхав ромашку, друзі. У мене два ай к'ю, я нюхав ромашку. Це була не. Це ж була ромашка, правда? <laughs> Ти її хоч помив ту ромашку. О, дивись. П'яте ліжко, давай, берем. Ми, ми позичаємо все. Ні, давай, давай. <laughs> Ми любимо ліжка. Дивись, що кріпер робить. Він, коротше, пригав тільки що. Бився. Ми, ми, от є, знаєш, ті, хто беруть гроші, а ми беремо ліжко. Ну, вже не встиг, здається, ти мені. Ні? Да, да, да. Ти, ти все не встиг.
Мені треба, мені треба.
Все.
Мені треба таке все зробити. Ну не вбивай мене, пліз.
А я, типу, що роблю? Я просто до, е, збираю залізо. У мене, до речі, якщо зараз переплавом, буде десять заліза.
Кріпер, кріпер прорвав пів. Що?
Да непогано взагалі, мені здається, непогано. Всього лиш маленька дирочка. І комусь будинок знесло.
Кріпер.
Це ж нічого страшного, просто будинок знесло. Ми заплатимо за все. Ні. Ти старайся відремонтувати будинок. Ні, ти, ти тільки гірше робиш.
Бо я, мені треба дерево.
Он там ліс є. Нащо комусь будинок зовсім доламувати вже.
Чекай. Мене просто.
Мод скачать. What they up to?
От, от дай мені верстак.
Я тобі одну колоду віддам, це і є один верстак.
Ладно.
Чуєш? Е, ой.
Слухай, слухай, дивись, дивись. Поки ти там щось робиш, я буду отак робити.
Диви. Ні, не треба, в мене два хп.
От я, я випадково, я танцюю, я танцюю. Я не хотів, якщо чесно.
Що тобі треба, йолупе?
Я нічого не роблю. Що я роблю?
Блін.
Подивись, подивись, подивись. Це я. На що тобі переробити дом верстаками, я не розумію. У мене є таке одне питання. Просто, знаєш, щось в голові не вкладається, нащо. Чи так треба просто?
Так треба просто.
Так треба, ясно. Сіно збирати не...
Допоможеш мені?
Сіно, це ж від нього не падаєш. Чорт.
Короче, я буду добувати дерево, а потім...
Я, я тільки що... Я, я тільки що просто втратив три заліза.
І потім ти мені не мішай.
Ось ця штука, вона дає нам літати. Бачите, зараз ми не можемо, а зараз з цією штукою ми можемо літати. О. Зачекай. О, я тут колоду якусь знайшов. Чекай. Ти, ти тут весь дім зламав комусь. Ти розумієш це? Ти... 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 Ти комусь весь дім виніс. Що він тобі зробив? Слухай, чоловіче, в тебе дому немає. Ось, ось останки твої від дому. Ну, криша у вас є, начебто маленька подряпинка всього лише якась. Це пів стіни немає. Ну нічого, я думаю, ви справитесь.
Блін, я згорів! Блін, я згорів.
Ну так не гори. Не бійтесь, з вашим домом все окей.
Як?
Можете зайти подивитись. Всього ж пів стіни немає. Так, тікаємо, тікаємо. А тут він зараз побачить, що у нього стіни немає. Так, тебе тепер. А у тебе опять два стака дошок чи колод?
Ні. У мене два стака і п'ять верстаків є.
Так колод чи дошок у тебе? Чого?
У мене є два е, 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 стака верстаків і п'ять, е, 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 і ще п'ять верстаків.
Нащо? У мене одне питання.
Чекай, ми переробимо е, наш дом.
Да, давай, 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 давай. Буде надійніше, бо це чотири дошки в одному, да?
А де наш